Віцепрезидент США очікує, що війна в Україні закінчиться протягом 6 місяців. От вам в це віриться?
Ну, не дуже.
Чому?
Так, ну, так вже стільки обіцянок було, що на даний момент, як то кажучи, не віриться.
Молим Бога вже 10 років, щоб вона скоріше закінчилася, ця проклята війна. Надія є. І дай Бог, щоб оці всі ну, їхні думки і, ну, здійснилися в майбутньому.
Думаю, що навряд. Чому? Ну, я не бачу таких зараз, ну, в принципі, навіть не бачу ні можливості України ні по фронту, ні по дипломатичним відносинам, якщо чесно, це зараз реалізувати. Мені виглядає, що це от історія про 2-3 тижні, не вірю.
Хотілося б вірити, хотілося б.
Але?
Віриться. Будемо оптимістами і скажемо, віриться.